Привіт, я Катя і я німфоманка. Сьогодні я розповім вам про те, як я шукала своє кохання на сайті оголошень «Базар». Я думаю, вам знайоме те відчуття, коли ви хочете зустріти когось особливого, але доля підкидає вам такі сюрпризи, що ховайся. Бляха, почнемо! Після купи факапів на сайтах знайомств я вирішила спробувати іншу тактику. Чому? Ну, бо хлопці там в основному самозакохані егоїсти, які дбають лише про власну вигоду. Отож, тепер я спробую сайт оголошень. Люди там зазвичай розслаблені, не готові до ніякого підвоху, не готові до жіночих сюрпризів. Отож, можна брати бика за рога. <laughs> Сподіваюсь, це клондайк. І розпочати я вирішила із розділу «Техніка». Ну, бо хлопці, які шарять у техніці, зазвичай володіють інструментами, якщо ви розумієте, про що я. Знайшовся мені один такий, сказав, що він експерт по перфораторах. Я думаю, вау, це ж те, що мені треба. Але виявилося, що його інструмент то тільки для роботи. А в ліжку він навіть і цвяха забити не може. От зараза. Потім я зайшла в рубрику «Автомобілі». Зазвичай автомобілісти, вони такі швидкі, із фантазією. Зустрівся мені один такий, обіцяв мені захоплюючі пригоди, швидкість і адреналін. Але дуже швидко з його адреналіном що сталося? Кудись він дівся. Його машина неоднократно ламалася. І що би ми там тільки не робили, щоб її полагодити. І на С Т О їздили, і на трасі стояли, але нічого путнього із того не вийшло. А потім я перейшла у розділ нерухомості. Ну, ті, хто мають справу із нерухомістю, зазвичай надійні, як і всі наші ріелтори, ага. Отож, зустрівся такий, обіцяв мені кімнату з усіма зручностями. Я ж подумала, ну, це по-серйозному, це вау. Але він забув сказати, що та кімната у нього в гуртожитку, де стіни тонкіші, ніж моє терпіння. Ах, майже розчарована, я перейшла у розділ «Спорт». Спортивні люди, вони більш розташовані до шаленої пристрасті. Побачила я там одного такого пристрасно шаленого, обіцяв мені бути моїм міцним суперменом.
Але на дії, на ділі виявилось, що він такий закоханий у свою качалку, у свій біцепс, тріцепс, у свою гантелю, що на мене часу і не залишилося. От така моя історія. Німфоманка шукає кохання на сайтах оголошень. Кожне нове оголошення – нова пригода. Але невдачі не розчаровують мене. Я знаю, що кожна невдача наближає мене до успіху. Саме тому своє справжнє кохання я зустріла у коментарях до оголошення про продаж дивану.